Системні удари у росіян чергові пропущені і на тимчасово окупованих територіях, і на території РФ. Українські БПЛА поцілили по російських військових і енергетичних об'єктах. У ніч проти 29 жовтня дрони СБУ влучили у зенітно-ракетний комплекс «Панцир-С2», а також у дві радіолокаційні станції та одразу по двох нафтобазах в тимчасово окупованому Криму. Деталі ударів по об'єктах росіян у сюжеті Даниїла Дьоміна.
И очень много дыма. Прилетела бомба. Очень большой звук.
За даними Служби безпеки України, операцію провели бійці Центру спеціальних операцій А. Вартість знищеного панцира С-2 близько 20 мільйонів доларів. Це один із головних елементів протиповітряної оборони, ліквідовані й дві РЛС. Вони забезпечували наведення ворожих систем ППО.
СБУ продовжує системну роботу зі знищення систем ППО, які прикривають Крим та нафтобази, що забезпечують ворога паливом. Кожна така спецоперація знижує воєнний і логістичний потенціал росіян. Бавовна палатиме й надалі.
У селищі Гвардійське знову вибухи, масштабна пожежа. Дрони влучили по нафтобазі мережі АЗС «Атан», найбільшій у Криму. Потужне полум'я охопило резервуари з пальним. Це вже другий удар по об'єкту за останні 2 тижні. Після атаки 17 жовтня нафтобаза горіла 6 діб. Знищено щонайменше 5 ємностей з бензином. Одночасно вибухи пролунали у районі Сімферопольської ТЕЦ. Після влучання там спалахнула масштабна пожежа. У місті зафіксовано перебої з електропостачанням. Потужність станції 100 МВт. Вона забезпечує теплом і світлом частину Сімферополя та прилеглі райони.
Бабах.
Тим часом атаки безпілотників по території Росії тривають майже щоденно. У ніч проти 30 жовтня російське Міноборони заявило про нібито збиття 170 українських дронів над 14 регіонами РФ та окупованим Кримом. Найбільше над Брянською, Воронезькою, Новгородською та Московською областями. У ніч проти 29 жовтня українські підрозділи вразили два нафтопереробні заводи, задіяні у забезпеченні армії країни-агресора. На території підприємств зафіксовано потужні вибухи та пожежі.
Виведення з ладу потужностей зазначених підприємств на території РФ знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії РФ проти України.
Під удар потрапив Новоспаський нафтопереробний завод в Ульянівській області. Він належить до холдингу «Промінвест» і виробляє бензин, дизпальне та мазут. Уражено Марійське НПЗ у республіці Марій Ел. На об'єкті зафіксовані потужні займання. Крім того, українські безпілотники вдарили по Будьоновському газопереробному заводу у Ставропольському краї. Там пошкоджено виробничу установку ГПУ-1.
За словами президента України, через низку ударів Москва вже втратила понад 20% потужностей з переробки нафти. Рекордні збої спричинили паливну кризу. Бензин у Росії подорожчав на 10%, а на заправках фіксують дефіцит і скарги водіїв.
З далекобійної зброї Європи ми застосовуємо тільки Storm Shadow у нормальній кількості та меншій кількості скальп. Більше ніякої зброї Європи ми не застосовуємо, у нас просто її немає. Ми вважаємо, що росіяни втратили потенціал у розмірі більше як 20% нафтопереробки, близько 22-27% свого пального, і тому там були черги. Там є проблема. Це їхні гроші на війну від нафтопереробки, тому ми щодо цього і працюємо.
Попри заяви Москви про повне відбиття атак, Україна продовжує системно бити по військових і енергетичних об'єктах противника. Цілеспрямована кампанія із зрізання російської ППО та знищення нафтобаз фактично паралізує логістику ворога і переносить війну вглиб його території. Україна демонструє, що навіть без авіації здатна вести глибокі точкові удари і змушує Росію воювати вже на власній землі. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.